Чекай, як воно ся. Пробую. Стоїть одиноке дівчатко літ вісім, і плаче, ридає, і маму зове. Тумане, тумане, скажіте, де мама, скажіте, де мама, прошу вас одне. П'ять років я мала, як ти помирала, з тих пір на могилу ношу я квітки, з тих пір мене, мамо, ніхто не цілує, ніхто не ласкає так ніжно, як ти. Тумани сміються, тумани ридають і майже не бачать, як слізка тече. Тумани, тумани, взяли мою маму, взяли мою маму, візьміть і мене. Стоїть одинока дівча літ сімнадцять, і все ж по-дитячому маму зове. Тумане, тумане, скажіте, де мама, чому моя мама до мене не йде? Іду на могилу своїм нареченим, обійму могилу і стану ридать. Порадь мене, мамо, як буду я з милим, за столик весільний без тебе сідать. Сідай же, дитино, із милим за столик, не треба вже тільки так плакать, ридать. Люди подивлються, як буде другая, твою русу косу до шлюбу чесать. Люди подивлються, як буде другая, твою русу косу до шлюбу чесать. Така сирітська доля.
Але то хіба народна пісня?
Думаю, що так.
Так, якась мелодія трошки.
Бо то я її знаю ще маленьку дитину. А потім, як у мене були, особливо Леся, я ту пісню співала, на все плакала. <laughs>